Всім привіт! Я неймовірно рада вітати вас на своєму каналі, де ми разом вивчаємо мови. І сьогодні ми з вами розберемо простий теперішній час Präsens в німецькій мові. А поки що давайте розберемо, які часи існують в німецькій мові. Загалом шість часів. Зараз ми подивимося на ланку часу, і ви вже можете бачити, у нас тут є минуле, теперішнє і майбутнє. Претеритум і перфект описують один той самий період часу, але перфект в розмові, а претеритум в письмі найчастіше. Звісно, як у всьому є виключення, деякі слова з претеритум ми також використовуємо і в розмові. Посередині ви бачите Präsens, це простий теперішній час, єдиний в німецькій мові, який описує просто дію, яка відбувається в даний момент. Нічого складного. Далі у нас два майбутніх часи – Futur один і Futur два. Futur один будується легко, ми його вивчимо в наступному відео, а Futur два він такий самий, як і плюсквамперфект. Трошечки ускладнений зі своїми особливостями. Їдемо далі. В сьогоднішньому уроці, це у нас найперший урок в курсі таємниці німецьких часів, ми розглянемо Präsens. Präsens, як я вже сказала, це простий теперішній час, що описує дію, яка відбувається в даний момент. Утворення. Ми просто додаємо особові закінчення. З особою ich, я, закінчення е. З особою du, ти, закінчення st. Er, sie, es, він, вона, воно, закінчення просто ти. Оце е в дужечках, як ви помітили, знаходиться там, щоб ви розуміли, що є виключення. Звісно ж, нам треба бути уважними, коли ви дізнаєтесь якесь нове слово, бажано вивчити його всі форми. Wir, ми, закінчення ен, тобто нічого не змінюється, таке саме закінчення, як і в інфінітиві у дієслова. Ihr, закінчення т. В інфінітиві усі дієслова мають закінчення ен, наприклад, spielen, от грати. Нам потрібно прибрати закінчення, яке було в інфінітиві ен, і додати наше особове закінчення. Наприклад, я граю. Я буде ich, особа ich. Прибираємо закінчення ен і додаємо закінчення е. Ich spiele. Du, ти. Прибираємо закінчення ен, додаємо закінчення st. Du spielst. Er, sie, es spielt. Wir spielen. Нічого не змінилося. Ihr spielt і sie, sie spielen. Також нічого не змінилося. Щоб вам було простіше, швиденько розкажу про оці ihr і sie з маленькою, sie з великою як множини. Ihr використовується, коли я звертаюсь до якоїсь кількості людей, до аудиторії. Тобто, коли я хочу звернутися до вас на ви, ви одна людина. Просто я вас дуже поважаю і кажу ви. Sie. Sie з великої. А якщо ми використовуємо sie з маленькою, закінчення ен, тобто це множина, ми маємо на увазі їх, компанію людей, яка знаходиться біля нас.
Можливо, зараз вам здається, що це трошки заплутано, але з часом буде простіше, ви будете більше розуміти і на практиці все вийде. А ми їдемо далі. Деякі дієслова мають неправильні форми у презенсі, які потрібно запам'ятати. Наприклад, такі дієслова, як sein – бути, ось це наше головне дієслово, яке ми використовуємо майже завжди. Ich bin – я є, du bist – ти є, er, sie, es ist – він, вона, воно є. Wir sind – ми є, ihr seid – ви є, як аудиторія, до якої я звертаюсь. І sie, sie – ви або вони, sind також є. Наостанок тренувальні вправи. Вправа номер один. Утворіть Präsens від дієслів у дужках у відповідній особі. Зараз ви будете собі думати, я почекаю. Якщо не вистачає часу, ставте відео на паузу. Свої відповіді можете писати в коментарях або майте їх десь там на думці, щоб потім перевірити. Перевіряємо. Ich gehe. Закінчення е. Du sprichst. Трошечки неправильне дієслово, але загалом закінчення ст. Er macht. Wir haben. Ihr spielt. Sie arbeitet. Вправа номер два. Дайте відповіді на запитання, використовуючи Präsens. Перевіряємо. Was machst du? Закінчення ст. Wohin geht ihr? Закінчення Т. Warum schreit er so laut? Wann kommen Sie nach Hause? Wer liest das Buch? І остання третя вправа. Заповніть пропуски в реченнях, використовуючи дієслова в презенсі. Перевіряємо.
Ну що ж, das war's, це все. Якщо було корисно, підпишися. Залишилися питання, можеш задати їх в коментарях або в Директі, в Тікток, або в Інстаграм. Я все читаю і на все відповідаю. А ми зустрінемося зовсім скоро в новому відео, уроці номер два, де розберемо з тобою майбутні часи. Пока-пока!